Слава Україні!
Героям слава! Пане майоре, оскільки ми питаємо наших глядачів і телеглядачів з приводу того, чи розуміють вони претензії, які артикулює чи виставляє президент Зеленський головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному, у мене питання до вас доволі просте. Ви розумієте, в чому суть цих претензій?
Звичайно, розумію. Справа в тому, що, як мінімум, треба шукати причину конфлікту. Першочергова причина, коли появився конфлікт взагалі. Якщо говорити відверто, того вже не секрет, різне бачення елементів підготовки до війни між Залужним і Зеленським, воно спричинило відповідні тези, скажімо. Отже, Залужний наполягав на мобілізації резерву першої черги. Ми бачимо, що до початку повномасштабного вторгнення такий резерв першої черги мобілізований не був. Залужний наполягав на розгортуванні сил тероборони, сили тероборони розгорнуті не були. Наслідок, також Залужний наполягав на підготовці до війни оборонних споруд, ми будували дороги. Як наслідок, перша хвиля найкращої піхоти в світі, найбільш вмотивованої, це оті атошники, патріоти України, які, в принципі, беззбройними, фактично, з мисливськими карабінами, карамальтуками пішли зустрічати російських окупантів, а дехто ще й з коктейлями Молотова. Ця перша хвиля нашої найкращої піхоти була похоронена в українській землі. Тому питання подальшої відповідальності буде нести на собі той, хто прийме на себе перший удар. Так от, що було першим ударом? Погана підготовка ЗСУ чи невміле керівництво армії? Ну, от і все. І на цьому, в принципі, можна ставити крапку. Але, маючи великий переляк після початку повномасштабного вторгнення, всі політики, всі силовики, які повтікали, там ті, що повтікали, я зараз не кажу за тих, що геройськи воювали, тому що я знаю багатьох патрульних поліцейських, які були атошниками колись, а також першими вступили в бій на підході ворога. І в той же час, такі як Ваня Баканов чи те зване ДБР, втікли зразу десь там у Львівську чи Франківську область. А коли вони повернулись? Коли перша навала була відбита, коли було зрозуміло, що Збройні сили України та український народ відганяють рашистів від столиці, ну і далі звільнення Чернігова, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини і правобережжя Херсону. Тобто це все спричинило те, що на сьогоднішній день політики почали займатися політикою, і рейтингозалежний Зеленський, і оплескозалежний Зеленський побачив, що довіра до Залужного колосальна, що, скажімо, питання Залужний і питання ЗСУ ставиться, утотожнюється, а рейтинги ЗСУ і довіри до військових 90% плюс. В той час, як невміле керівництво і політичні провали, факапи, а також невміла підготовка до війни, лягає якраз таки на відповідальність політиків, тих, хто це робив. От і все.
Все інше не має ніякого значення. Зеленський прийняв рішення звільнити Залужного, а під яким соусом він це буде робити, ну це вже питання іншого гатунку, ми про це ніколи не дізнаємося або дізнаємося вже по факту, побачивши цей указ президента, якщо він з'явиться на сайті президента. Фронт не посипеться, військовослужбовці будуть далі виконувати накази своїх безпосередніх командирів, але, чесно кажучи, деморалізація і дезорієнтація особового складу, яка відбувається сьогодні внаслідок таких недолугих дій правлячої еліти, а зокрема офісу Єрмака, ну це вже має певного роду наслідки, тому що підрив довіри до рішень тих чи інших командирів, ну це, чесно кажучи, гіршого придумати не можна. Знову ж таки, Зеленський, якби мав би Фаберже, то він би міг би сказати, значить, в мене інше бачення на керівництво Збройними силами, і Залужний, наприклад, не справився з такою-то, такою-то ситуацією, і я його міняю. Нічого поганого в цьому не було б, це було б чесно по відношенню до людей. Але що ж він може сказати, що Залужний не справився з рейтингами Зеленського? Ну <laughs> це ж бред. Тому така історія. Це хвороблива уява про майбутнє, своє майбутнє політичне. А для офісу Єрмака це дуже серйозні ризики, тому що не перемога Зеленського другий раз на виборах означає перший культпохід цієї свори до Лук'янівського СІЗО. Ну, десь так я це бачу.
Пане майоре, сьогодні вже CNN написала про те, що фактично питання відставки Залужного вирішено, і це питання кількох днів, а можливо кількох годин, Бог його зна, ну от відносно нашого ефіру. Ви говорите про те, що фронт не посипеться, що в принципі люди як воювали, мотивовані люди як воювали, так і будуть воювати. Що в даному разі втрачає Україна, якщо Валерій Залужний піде із посади головкома Збройних сил України?
Давайте говорити відверто. Питання Залужного – це не питання ідола, це не питання персони, це питання виживання України. З ним пов'язують питання виживання України. Він вже це, як то кажуть, кров'ю і потом заробив. Нашою кров'ю, нашою потом, як то кажуть, своїм стратегічним замислом. Він вже, від нього вже цю перемогу України нікуди не забереш. Хто би його не замінив. Тому в цьому контексті я не розглядаю прізвище Залужний лише в контексті тому, що от головком. Для українців, багатьох українців, це пов'язане з виживанням. Я не знаю, кого Зеленський буде сватати на це місце. Я мало знаю генералів, скажімо так, такого рівня. От. Ну, але я знаю, що один із таких генералів, як на кшталт генерал Буданов, якому пророкували цю посаду, я навіть собі не можу уявити, щоб, ну, умовно кажучи, давайте говорити відверто. Якщо моя освіта дозволяє командувати там максимум ротою чи батальйоном, То не маючи стратегічного мислення по проведенню тих чи інших операцій, я ніколи в житті не полізу командувати бригадою чи, наприклад, там фронтом. Ну, умовно, ладно, ще бригадою ще можна, якщо хороші заступники грамотні, щось підскажуть, допоможуть і так далі. А фронтом? Ну, я би не потягнув би, тому що моєї освіти на це не хватить. Ну, але командир взвода спецпризначення чи командир роти спецпризначення Буданов, напевно, вирішив, що він це може зробити. Тому що, як би там не було, успішність операцій на кшталт звільнення острову Зміїний, я вже неодноразово розповідав, це невеличкий загін, який висадився на острів Зміїний, поніс втрати. Да, причому дуже великі втрати, майже половину особового складу. Якщо не помиляюсь, там по інформації було 16 загиблих і 8 поранених. Це результат остров Зміїний, спланований Будановим. Мало того, є ще інші наслідки, про які, скажімо так, має розбиратися Державне бюро розслідувань. Але, з другої сторони, ну, якщо рішення прийме президент Зеленський, ну, значить, ми його будемо виконувати. Питання в тому, наскільки геній Буданова справиться з глобальними масштабами не на 50 чоловік спецоперації, а, умовно кажучи, на 5 тисяч чоловік. І які будуть наслідки цього? Тому, скажімо так, для мене це питання дуже дискусійне. Ну, казали, що Буданов відмовився. Можливо, хватило клепки не лізти на те, що не можна об'ять необ'ятне. Хоча вчора відмовився, завтра погодився. Це ж питання таке, дискусійне.
Так, ну там називають двох персон.
Тому для мене,
Це генерал Сирський і генерал Буданов.
ну, генерал Сирський, наприклад, я можу сказати, що в нього є цей момент стратегічного мислення, наскільки він буде успішним чи неуспішним, наскільки буде довіра військових до рішень генерала Сирського. Ну, скажу відверто, мій перший наказ я отримав саме за командою генерала Сирського під час виконання бойового завдання під Гостомельський аеропорт. Висовуватись під Гостомельський аеропорт і намагатися з протитанкової стугни збити російський літак, якщо така можливість буде. Ну, тобто, я не ставив під сумнів цей наказ. Тобто я сказав, слухаю, взяв до виконання і пішов виконувати. Питання іншого гатунку, наскільки це було доцільно чи недоцільно, ну ви пам'ятаєте перші дні повномасштабного вторгнення. Питання доцільності розвідки до розвідки, це взагалі, що це ми зараз можемо говорити про космічні кораблі і про мечі джедая. Але тим не менше, як би там не було, Сирський керував багатьма великими військовими операціями. І, скажімо так, якщо подивитися по деяким напрямкам, я знаю відзиви побратимів, що, в принципі, ну, для них, скажімо так, Сирський – це людина, яка командує сухопутними військами України. Він сьогодні в підпорядкуванні Залужного. Хто з них яку операцію планував, ми ж з вами ніколи не дізнаємось, правда? Але це було консенсусне рішення, прийняте ставкою головкома, і коли було це рішення прийняте, то ми його виконували, от і все.
Питання зараз освіти йому хватить, вміння, можливо, хватить. Але сказати, що він буде кращий чи гірший за Залужного, ну давайте говорити відверто. Я не ставлю зараз питання прізвища, я зараз ставлю питання, з чим пов'язують пана Залужного. Його пов'язують з стратегічним замислом і з виживанням країни. Це вже відбулося. Залужний, Шаптала, Сирський, ну я ще знаю, там той же самий Ніколюк, який зараз теж генерал дуже поважний, герой України, який персонально вийшов, підбив російську техніку з Енлава. Тобто я знаю багатьох дуже відважних генералів, яких є відповідна освіта, можливості і знання. Але сьогодні питання стоїть в прізвищі, яке, ну скажімо так, не викликає сумнівів взагалі ні в кого, окрім офісу Єрмака. Це прізвище, яке пов'язане з виживанням України і з відбиттям російської агресії. Крапка. А далі військові будуть виконувати накази по принципу єдиноначалія в армії, для того, щоб всі зрозуміли. Хоча для мене особисто, я Федоровича, ну, скажімо так, поважаю, хоча з ним персонально ніколи не перестикався. В той же час я нічого не можу сказати також поганого проти Сирського, тому що я його знаю з 16-го року. І ми з ним персонально перетиналися. Розумієте? І що я маю щось говорити? Ну, ми знаємо, що він сьогодні командував там тими чи іншими операціями сухопутки. Ну, що, є якісь питання? Якщо є якісь питання, будь ласка, нехай люди тоді виходять і кажуть. Я зараз не хочу ставити в противагу одного генерала іншому. Я лише висловився щодо негативу з бік пана Буданова, в якого я вважаю стратегічного мислення такого нема. Чому я так вважаю? Це моя суб'єктивна точка зору. І є якісь в певному мірі об'єктивні речі, які мені відомі від побратимів, які мали хтось честь, а хтось і не зовсім можливість воювати з Будановим. Як спецназівець до Буданова претензій немає ніяких у мене. Хоча у покійного Максима Шаповала були, ну але це їхні, знаєте, що відбулося в спецназі, має вмерти в спецназі. Така є річ. Тому як до спецназівця Буданова в мене запитань, претензій нема. Як до керівника операції «Зміїний» є. Ну от і все. Тому така історія. Я не хотів би під його командуванням і йти в бій. Ну, скажімо так. Але якщо буде такий наказ, ну, будь-який військовослужбовець його виконає, розумієте? Подобається, не подобається, ну це вже питання іншої дискусії. Головне, щоб це не був злочинний наказ. Розумієте? Але розмірковувати перед отриманням наказу, чи він злочинний, чи не злочинний, ну я ж не маю таких повноважень, розумієте? Тому військові будуть виконувати наказ, солдат виконує наказ свого командира взводу, той, відповідно, командира роти, той, відповідно, в свою чергу, командира батальйону і по вертикалі, командира бригади і далі пішли по вертикалі. Прізвище будь-яке, яке випадає в цьому ланцюжку, не грає ніякої ролі для виконання загального наказу. От і все. Тому ми зараз з вами говоримо, я говорю зараз як людина військова. Як політик можу сказати, це мені подобається, те не подобається. Але ще раз наголошую, Причина відставки Залужного для мене особисто, я це бачу, це хвороблива рейтинго- і оплескозалежність Зеленського і Єрмака, який його тримає в теплій ванні.
Але з іншого боку, пане майоре, якщо відставка Залужного таки відбудеться, це означає, що всю відповідальність за те, що буде відбуватися в Україні, в тому числі і на фронті, вона ляже на плечі Верховного головнокомандувача Збройних сил України, тому що якщо він вважає, що Залужний щось робив не те або щось не так робив, то в даному разі після відставки Залужного всі питання будуть тепер уже до Зеленського, чи не так?
Ні, я з вами не погоджуюсь, тому що питання до Зеленського будуть і при Залужному, і не при Залужному. Питання Верховного головнокомандувача – це загальні питання нашої країни. Верховний головнокомандувач Зеленський несе свою відповідальність як в 21-му році, так і в 22-му році, і в 23-му. Бо на то він і є Верховний головнокомандувач. Не можна так говорити, що поміняють Залужного, то все ляже на Зеленського. Ні. На Зеленському воно і так лежить. Непідготовка до війни на Зеленському, замороження ракетних програм на Зеленському, нема указу про мобілізацію на Зеленському, відсутність закону про мобілізацію я кладу теж на Зеленському. І про демобілізацію відсутність указа теж буде лежати на Зеленському, розумієте? Бо він на себе взяв нішу, коли пішов в президенти. Не подобається, скажи, я устал, я ухожу, і ніякої відповідальності після того, як ти уйдеш. Розумієте? Ну він же ж не уходить. Тому ця історія, давайте ми не будемо, знаєте, пов'язувати, відмазувати Зеленського до 23-го року, бо був Залужний. Ні, Зеленський відповідальний за те все, що він зробив. Оманські зустрічі теж на Зеленському. Відведення військ в станиці Луганській теж на Зеленському. Відведення військ в Золотому 4 теж на Зеленському. Розмінування Чонгару теж буде лежати на Зеленському. Неважливо, хто фізично виконав наказ. Тобто наказ Верховного розмінувати дорогу, військові кажуть, є, і йдуть розміновують. Розумієте? Чий був наказ відведення 4-ї бригади Нацгвардії від Гостомельського аеропорта? Ну, не мій же ж, правда? Напевно, його хтось дав. А Нацгвардія кому підпорядковувалась перед війною? Не міністру МВС Монастирському? Монастирському. Якщо цей наказ пішов від Зеленського, то хто має відповідати? Політичне керівництво країни, саме Зеленський. Закрита ракетна програма. Дивіться, ну, Корея постачає, Північна Корея дає росіянам ракети, будучи під санкціями, мають ракетну програму. Іран, будучи під санкціями, має ракетну програму. Ми, космічна країна, при Зеленському закрили всі ракетні програми і фінансування ракетних програм. Ви що думаєте, що я буду згадувати Хомчака в цьому контексті? Ні.
Не Хомчака. Він був на той момент, в 19-му році керував ЗСУ. Але немає значення. Це було рішення військово-політичного керівництва країни, а саме Зеленського і його команди. Тому питання з припинення фінансування ракетних програм – це не до Хомчака. Він виконавець. А це питання до Зеленського. Тому, ще раз наголошую, зі зміною прізвища головкомів відповідальність Верховного нікуди не дівається. І вона ні звідки, знаєте, як вічна, да? Вона ні звідки не зникає і нікуди не дівається. Вона є. Так що така історія.